Минулого тижня ми робили огляд на топовий годинник для дайверів від Garmin Descent Mk3i. Посилання є нижче. Сьогодні ми продовжимо морську тематику, трошки винирнемо з води та опинимось на яхті, бо у нас на огляді годинник вже для яхтсменів Garmin Quatix 7 Pro. Зараз розберемось, що він вміє і для чого взагалі потрібен. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Quatix роблять у класичному для Garmin округлому корпусі, але відмінна риса дизайну в цій серії – це сріблястий безель. По розмірам це середній годинник 47 на 47 мм, вагою 70 грамів. Що цікаво, на даний момент Quatix в Pro версії є тільки в середньому розмірі, немає іксів та есок. Сам корпус зроблений з армованого волокном полімеру, з титановими задньою кришкою та безелем. Весь пластик в годиннику вторинний, з океану. Екран захищений сапфіровим склом. Чим сапфір краще мінерального, ми вже розбирали в одному з наших перших відео. Посилання є нижче. Quatix 7 Pro має крутий, дуже насичений AMOLED-екран з можливістю переходити в режим червоного світла. Це коли з кольорів залишаються лише відтінки червоного. Зроблено для того, щоб зберегти наш природній режим нічного бачення вночі. Якщо ми кажемо про AMOLED, то звичайно постає питання про батарею та час автономної роботи. В режимі смарт-годинника Quatix працюють до 16 днів та до 6 днів в режимі Always On. Це коли екран горить постійно. В годинника з AMOLED це окремий режим. Звичайно, як і будь-який топовий Garmin, Quatix відслідковують дуже багато показників. Серед них і сердечний ритм, насичення крові киснем, детальний аналіз сну, відстежуючи його фази з порадами по його поліпшенню, автоматичне відстеження щоденної активності, у тому числі кроки, витрачені калорії та інтенсивність вправ. Функція стрес-моніторингу допомагає ідентифікувати рівень стресу протягом дня, та ще багато показників можливо налаштувати під себе. Та ще додам, що в годиннику, звичайно, як і в будь-якій Pro версії Garmin, є ліхтарик і круті, деталізовані мапи. Через те, що годинник для морських вовків, серед спортивних профілів переважають водні види, вітрильний спорт, перегони тощо. Також тут додали дуже багато профілів безпосередньо для яхтингу, наприклад, тролінговий двигун, Boat Date, Fusion Link та інші. Більше того, з сумісними приладами на борту можливо навіть керувати човном через цей годинник. Ми, звичайно, зняли багато оглядів на різні моделі Garmin, але саме під час зйомки цих Quatixів я почув найбільше компліментів стосовно зовнішнього виду годинника. А що ви думаєте про цю модель? Та якщо у вас є досвід використання Quatixів саме під час керування човном, напишіть нам про нього, цікаво дізнатись, яка з них практична користь. А так, за Garmin'ами звертайтесь до нас, ми допоможемо. Дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!